Всіх вітаю! Сьогодні ділюся з вами смачним салатом, в якому крабові палички та інші інгредієнти так чудово поєднуються, що неможливо зупинитися. Такий салат буде окрасою будь-якого святкового столу. Всі інгредієнти до нього прописані на початку відео і внизу під відео. Невеликими кубиками нарізаємо крабові палички. Рекомендую їх брати хорошої якості, це залог смачного салату. Підготовлені палички перекладаємо в глибоку миску, де будемо змішувати весь салат. Свіжі огірки нарізаємо приблизно такими кубиками, які були нарізані крабові палички. Ми знаємо, що нарізка впливає не лише на смакові якості, а й безпосередньо на зовнішній вигляд приготовленого салату. Їх також додаємо в миску. Слідом твердий сир натираємо на терку з великими отворами. Тут можна використовувати плавлений сир, але в тому випадку, якщо цей салат будете формувати шарами. Натертий сир перекладаємо в миску. З консервованої кукурудзи зливаємо рідину, висипаємо до салату. Салат буде також смачним, якщо кукурудзу замінити на консервовану квасолю. І на завершення нарізаємо свіжу зелень. У мене зелена цибуля та кріп. Дрібно нарізаємо і висипаємо до всіх підготовлених інгредієнтів. Як на мене, найкращою заправкою цього салату буде майонез. Додаємо три-чотири столові ложки. Для балансу смаку дрібку солі та перцю. І все ретельно перемішуємо. Як бачите, такий салат приготувати дуже просто. При цьому не потрібно мати особливі кулінарні навички. Салат перекладаємо на плоску тарілку чи в салатник і подаємо до столу. Прикрашаємо за своїми уподобаннями. Я прикрасила гілочками кропу та зернами консервованої кукурудзи. Смачний та красивий салат на Великдень і не тільки готовий. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!